Отже, пане Б- Близнюк, які емоції отримали від нічиєї сьогодні?
Дякую вам. Ну, що вам сказати? З одні, е, з одного боку, емоції такі плюсові, можна казати, а з другого боку, перший тайм до тридцять п'ятої хвилини, коли ми повністю володіли те- територіальним ігровим е, пре- преимуществом, тобто у нас були моменти такі гольові, я би сказав, почти сто відсотків. От, і ми повинні були з- завершувати в першому таймі, якщо три м'ячі ми забили би, то, я думаю, е, друга гра була абсолютно в другому таймі. Але, ну, ба- м, обмаль часу прийшло після того, як ми е, команду возглавили з тренерським штабом. Тобто багато було розмов з футболістами, м, тактичних е, вправ, а також з переломним нужно було побалакати з кожним, що гарні футболісти зібрані, щоб вони в себе повірили, тим більше дев'яносто вісім відсотків нашого составу це е, запорізькі парні, поэтому хотілося б, щоб ще більш качественно. Ну, от сам побачили, що вони можуть грати в футбол, і ігрова дисципліна е, це вперше, яку ми з- сьогодні зробили. Да. І були хороші е, бистрі атаки, які ми повинні були е, забивати м'ячі і ще майже більш вижимати з цих ситуацій. Гарна Вікторія команда, які зобрані грам- гарні е, хлопці, м, підбір гарний, тобто є заміни, які усилять гру. Тобто у нас, на жаль, це обмаль е, людей, це і багато молодіжі. Тобто ми, я думаю, що ми будемо двигатися в на- ну, вірному напрямку. Але це, ну, як кажуть, треба час, але часу ніхто не дає. Тобто з корабля на бал, я вважаю, що е, нуль нуль, і що ми повинні були, тобто, перемагати цю гру, забирати три очка. На жаль, у нас не вдалося, але на виїзді радуємося і це нічиї.
Скажіть, будь ласка, які стоять перед вами задачі як тренером і перед командою?
Ну, треба изначально команду правильно вирухати, і дисципліну ігрову, і структуру правильно, ще роботи не початий край. Але ж е, хлопці, тобто, приймають багато тактичних вправ, роботи, тобто, як вони е, слухають, і, е, і кожен з них е, це хоче на, трен- на тренуванні себе зарекомендувати, але, тобто, є помилки, які це, ну, такі, бу- будемо казати, ще для молодих, молодих ігроків, тобто мо- молодіжі, вони, вони такі, якби, ді- ді- будемо ка- казати, що дитячі, але Люди грають в першій лігі, де вікові хлопці є, і гарні футболісти є зібрані. Тому здесь зразу треба переключатися і вже бути не малими дітьми, а професійними футболістами.
Небезсмертний нічия. Що скажете про матч?
Ну, що сказати, була безкомпромісна боротьба на полі, грали дві хороші команди. От. Ніхто <laughs> не хотів програвати, знаєте. Тобто, знаєте, такі ігри можна як виграти, можна програти, можна в нічию зіграти. Ми зіграли в нічию, так що нічого страшного в цьому нема. Так що,
Чотири нічиї в чотирьох матчах. Чого не вистачає команді, щоб забити переможний гол?
ну, не вистачає, не, не вистачає, напевно, майстерності, щоб забити. От і все. Так що в кожній грі є моменти, в кожній грі є підходи до ворот, з котрих, з котрих можна вижимати гольові моменти і голи, але ми поки, поки що цим не користуємося. Не вистачає майстерності, треба працювати.
Футбольний клуб «Вікторія» вже вчергове грає свої матчі в Київській області. Чи є надія зіграти в Сумах?
То не до мене питання. То так що поки добре, що граємо, і дякувати і президенту, і хлопцям, які воюють, і дають нам таку змогу. О, так що тут ми сказати нічого не можемо.